В ході обшуків вилучено е, порядка семи кілограм мелитої макової соломки. Її вартість складає двадцять сім тисяч гривень. Громадянин, житель Тернополя, який займався безпосередньо збутом цієї наркотичної сировини, на даний час затриманий, перебуває в СІЗО. Справа кримінальна по факту збуту наркотичної сировини направляється в суд. І, відповідно, дані особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Затримали наркоторговців в Бережанському районі. При собі на момент затримання тернополянин мав п'ять кілограмів макової соломки та близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Далі, згідно з санкціями суду, правоохоронці обшукали домівки тернополянина і мешканки Бережанського району, які збували наркотики, і виявили ще два кілограми соломки. Порушникам загрожує кримінальна відповідальність.
По статті триста сьомій, як правило, без винятків суд приміняє реальну міру покарання, тобто позбавлення волі. В даній ситуації триста сьома – це позбавлення волі не менше, ніж шість років.